Коли Ганна увійшла до зали, де відбувалася вечірка, музика була настільки гучною, що ледь не заглушала стукіт її старого серця. Це була вечірка з нагоди 28-річчя її онука, Богдана. Зала була прикрашена з надмірною розкішшю. Коли вона підійшла до головного столу, щоб обійняти іменинника, її онук Богдан грубо відштовхнув її і голосно закричав, щоб усі почули. «Бабусю, від тебе смердить! Не стій біля мене! Який сором!» Уся зала замовкла. Запах, на який він скаржився, походив від її простих парфумів, тих самих, якими вона користувалася вже 30 років. У ту мить, коли 200 гостей дивилися на неї, вона зрозуміла, що її власна родина вважає її смердючою перешкодою. Чого вони не знали, так це того, що вона щойно заплатила 22 тисячі гривень за ту вечірку, на якій вони веселилися. А вона не знала, що це відкриття пробудить у ній щось дуже небезпечне. Її звали Ганна. Сьогодні їй 68 років, але у 2017 році їй було 60, і вона все ще вірила, що бути доброю матір'ю та бабусею означає віддавати все, не чекаючи нічого натомість. Якою ж наївною вона була. Протягом десятиліть вона була типовою бабусею, яка позичала дітям гроші без відсотків, фінансувала родині свята, а потім мовчки мила посуд. Вона була бабусею Ганною, пенсіонеркою-кравчинею, яка жила сама у простому будинку у Львові, користуючись тими самими парфумами «Конвалія» вже 30 років, бо дорогі парфуми – це дурниці для багатих. Але була одна річ, про яку ніхто не знав. Вона не була бідною. 50 років шиття для панянок, відкладання кожної копійки, купівля землі, коли вона була дешевою. Вона мала гроші, багато грошей. Але жила як бідна, бо навчилася, що хвастощі викликають заздрість.
Богдан був її улюбленим онуком, сином Світлани, її єдиної доньки. У її наївній голові він був прикладом чоловіка, якого вона допомогла виховати. Адже хто заплатив за його університет? Хто дав перший внесок на квартиру, коли він одружився? Хто завжди був поруч, коли наприкінці місяця не вистачало грошей? Вона. Завжди вона. Смердюча бабуся, яку він зневажив на очах усіх. Але тієї грудневої ночі, коли вона повернулася додому після найдорожчої вечірки, яку коли-небудь оплачувала, щось у ній змінилося. Знімаючи сукню, яку купила спеціально для цієї нагоди, вона подивилася в дзеркало і не впізнала жінки, яка там стояла. Це була вже не добра бабуся Ганна. Це була 60-річна жінка, яка щойно дізналася, що її власна родина вважає її смердючою перешкодою. І це відкриття було як запалення гноту, про існування якого вона навіть не підозрювала.
Те, що найбільше вразило її в той момент, було не саме приниження, а тиша, що настала після нього. 200 людей у залі, і ніхто нічого не сказав. Ніхто не захистив стареньку, яку щойно назвав смердючою власний онук. Світлана, її донька, сиділа за головним столом. Ганна бачила, як вона опустила голову, більше від сорому за матір, ніж за сина. Чоловік Світлани навіть не глянув у її бік. Інші родичі переглядалися з виразом обличчя, що говорив «Бідна пані Ганна». Але ніхто нічого не сказав. А Богдан просто обернувся і продовжив розмовляти з друзями, ніби нічого не сталося. Вона вийшла з вечірки, не попрощавшись. Дійшовши додому, вона зробила те, чого ніколи не робила. Пішла прямо до своєї майстерні і відкрила стару коробку з-під взуття, де зберігала квитанції. Протягом 2 годин, сидячи на холодній підлозі, вона все впорядкувала. Кожен переказ, кожну позику, яку вона дала своїй родині. Цифри її шокували.
За 10 років вона позичила понад 200 тисяч гривень Світлані та Богдану. Гроші, про повернення яких ніколи не просила. Для неї це були подарунки любові. Для них – обов'язок старої, яка не знає, що робити з грошима. Вона була для них банкоматом, смердючим банкоматом, який соромно показувати на вечірках, але який був корисний, коли рахунки не сходилися. Тієї ночі, сидячи у своїй майстерні, оточена паперами, які доводили її щедрість і їхню невдячність, вона прийняла рішення, яке назавжди змінить її життя. Вона перестане бути доброю бабусею Ганною. Вона стане бабусею Ганною, на яку вони заслужили. Історії про те, як біль може перетворитися на силу, надихають. Якщо ви теж вважаєте, що повага важливіша за все, підпишіться на наш канал, щоб побачити, як розгортатиметься план Ганни. У наступні дні Ганна вдавала, що все гаразд. Коли Світлана зателефонувала, вона відповіла, що вже забула про непорозуміння. Коли Богдан надіслав вибачення, вона відповіла емодзі сердечком. Але всередині вона готувала план. Перше, що вона зробила, це звернулася по допомогу до своєї сусідки пані Марічки. Пані Марічка мала 65 років, була вдовою, як і вона, але з однією важливою відмінністю. Вона була колишньою бухгалтеркою і знала про гроші більше, ніж багато чоловіків у костюмах. Вона розповіла їй все. Пані Марічка слухала мовчки. Коли вона закінчила, сусідка глибоко зітхнула. «Ганнусю, я завжди знала, що ця твоя родина корислива. Чого ти хочеш? Справедливості чи помсти? А яка різниця? Справедливість – це стягнути з них те, що тобі винні, і більше ніколи нічого не позичати. Помста – це змусити їх відчути те саме приниження, що й ти. А якщо я хочу і того, і іншого?» Пані Марічка вперше посміхнулася. Тоді попереду в нас багато роботи.
Протягом 3 тижнів пані Марічка допомагала їй усе організувати.
Вони створили таблицю з усіма позиченими сумами. Результат був вражаючий. Світлана була їй винна 89 тисяч гривень, Богдан – 47 тисяч. «Тепер найважливіша частина», – сказала Марічка. «Треба дізнатися їхню реальну фінансову ситуацію». І тут вони виявили речі, які все змінили. Богдан, її дорогий онук, стабільний державний службовець. Насправді, по вуха в боргах. Марічка мала подругу, яка працювала в банку, де він мав рахунок, і через неї вони дізналися, що його картка Приватбанку перевищила ліміт, він мав кредити в мікрофінансових організаціях, а кредит на автомобіль був прострочений. Його дружина нічого про це не знала. У Світлани справи йшли не краще. Її чоловік втратив роботу 6 місяців тому і працював як приватний підприємець, заробляючи менше половини того, що раніше. Але вони продовжували жити, ніби нічого не змінилося. Ганна була тим, хто дозволяв цьому обману існувати. У березні вона вирішила перевірити, наскільки далеко вони зайдуть. Світлана зателефонувала з черговою історією. «Мамо, з'явилася інвестиційна можливість, але мені потрібно 15 тисяч до понеділка». Вперше в житті вона відповіла. «Доню, зараз важко, я багато витратила на вечірку, може щось вийде, але це буде позика з терміном повернення». Настала тиша. Потім пролунало ледь чутне «Добре, мамо». Вона не позичила. І вперше в житті сказала «ні» своїй доньці. І знаєте, що сталося? Світлана зникла. На 2 тижні. З Богданом тест був інший. Під час однієї з його візитів вона зауважила, що думає про продаж будинку. Він ледь не подавився кавою. «Бабусю, не кажи так! Цей дім твій дім, це родинна спадщина». «Спадщина?» – повторила вона. «Цікаво, Богдане, коли вам потрібні гроші, я людина, коли я говорю про продаж спадщини, я стаю родиною». Вона побачила на його обличчі дискомфорт. «Бабусю, що ти таке говориш? А ти, Богдане, чому назвав мене смердючою перед усіма?» Він почервонів, затинаючись, вигадував щось про те, що був п'яний. Порожні виправдання.
Найбільш шокуюче відкриття прийшло у квітні. Пані Марічка покликала її до себе. «Ганно, сядь!» Чоловік Світлани не був звільнений. Його вигнали за розкрадання грошей компанії. Ганні земля пішла з-під ніг. Як це? Крав! Привласнював гроші з рахунків, якими керував. Коли це виявили, дали йому 15 днів, щоб усе повернути, інакше викличуть поліцію. Він повернув гроші і його вигнали. І раптом усе стало на свої місця. Відчайдушні прохання про позики, їх частота, суми, що постійно зростали. Світлана не підтримувала рівень життя, вона підтримувала брехню свого чоловіка. Тієї ночі Ганна нарешті зрозуміла масштаби того, що відбувалося. Це була не просто невдячність, це була мережа брехні, де вона була єдиним джерелом правди, правди грошей, які вирішували всі проблеми, не ставлячи запитань. Вони соромилися не тільки її, вони соромилися власного життя.
І використовувати її гроші було легше, ніж зіткнутися з реальністю. У той момент стара Ганна померла назавжди. На її місці народився хтось, кого вона не знала. Жінка холодна, розважлива, яка розуміла, що влада полягає не в грошах, які даєш, а в тих, які можеш перестати давати. Помста, кажуть, найкраще смакує холодною. Якщо ви теж вважаєте, що настав час для Ганни відновити справедливість, поставте лайк цьому відео. Ваша підтримка надихає нас на створення таких історій.